Всіх вітаю! Ось лежить у мене такий відріз гусиної лапки. І ніяк не доберуться у мене руки до того, щоб зробити, пошити собі карасу. Це у мене планується підкладка така бути, але про це в якомусь іншому відео. Що саме про тканину? Чому я не шию? Тому що, якщо чесно, боюся, що не, не вистачить мені знань і вмінь працювати з такою тканиною, бо тут дуже такі широкі, товсті нитки і плетення таке, що я не впевнена, що саме лацкани і коміри я зможу, зможу пошити. Тож у мене є варіант подумати, як спростити собі задачу і роботу. І поки я думаю, буду робити трафарети. І саме сьогодні відео про трафарети. Отже, роблю зараз розмір А три, складаю два аркуші паперу розміром А чотири, і ось так от з'єдную і залишаю. Йду за комп'ютер і починаю шукати своє натхнення. Я думаю про жилет довжиною, як звичайний блейзер, класичний для мене, але без рукавів, без коміру. Єдине, що мені хотілося би, і це обов'язково навіть, щоб довжина плеча була начебто в блейзері, і щоб обов'язково були підплічники, щоб трималася оця форма така більш-менш офіційна. Е, можливо, буду приталювати ось цей красивий дуже, до речі, жилет. Можливо, одягати з футболкою, з лонгслівом. Щось, от щось я таке відчуваю, поки я ще йду саме до цієї форми. Ось тут мені, до речі, подобається ця форма. І тут подобається і модель такого чудового віку, і форма також. Отже, беру фотографію за основу без моделі, ось так начебто, бачите, сфотографували на стіні цей жилет. Роблю захоплення екрану, саме захоплення цієї фотографії, або можна зберегти. Перевертаю, беру розмір А чотири. Ну, у мене ноутбук, я можу його так перевернути. І поки світиться екран, вимикаю світло, щоб було видно, як просвічую, і олівцем обвожу контури. Це найпростіший варіант на формата А чотири на такому папері от зробити. Єдине, що ви не зможете зробити багато деталей, якщо хочеться якісь там лінії промалювати, Але загально буде зрозуміло, що ви хотіли від цього. Також я віддзеркалюю сторону на жіночу, тому що я ж його переверну потім, щоб ці залишки олівця не прибирати, я просто переверну, і щоб у мене було запах на жіночу сторону. Хоча це теж дуже умовно, можна так і не робити. Також можна взяти, просто надрукувати цей жилет. Якщо у вас є принтер домашній, у мене є, але мені простіше робити саме ось таким варіантом. Тим паче, коли ти друкуєш, там може фарба ж бути, а може якісь деталі хочеться залишити, не все вирізати. І ось ви щойно побачили, що А чотири трафарет готовий. Але ж я йду далі. Я роблю захоплення екрану, якби ділю умовно там свою фотографію на дві і повертаюся до того розміру А три, ну приблизно, умовно, який ми на початку відео склеювали з вами. І от роблю копію спочатку верху, роблю, бачите, там вже більше деталей, а потім те саме роблю знизу. Так я трошки підганяю, може ви теж подивитись, бачите, він виходить у мене трошки більше. Я його зменшую, дивлюся, щоб він співпадав по розміру, і домальовую той низ. Також додаю всі деталі і віддзеркалюю саме лінію лацкану. Там лацканів нема, саме лінію переду. Ну, йду вже вирізати свою красу, беру такі маленькі ножиці, тому що тут вже більше маленьких деталей, і потрошку-потрошку прибираю все зайве. Це відео у мене прискорене в десять разів, хоча, ну, там, напевно, годину я витратила на те, щоб це знайти фотографії, все повирізати. І ось зараз дивіться, я випадково пошкоджу свій майбутній трафарет. І от, бачите, у мене там є тепер дірка. Нічого страшного, все нормально. Відрізаю шматок паперу. Це там неважливо, щоб там рівно, не звертайте на це увагу. Заклею таким чином. І поки воно сохне, вирізаю щось інше. До речі, зверніть увагу, що якщо починати вирізати з маленьких частинок і поступово рухатися до більших, то, на мій погляд, так зручніше, і трафарет наприкінці буде більш цілішим. Якщо раптом ви захочете його зберегти на майбутнє, це теж можливо, то, напевно, ви його будете складати. А що робити, як його розрівняти? Просто про-, попрасувати праскою. Я це роблю на режимі одна крапочка. Буквально, буквально ледь-ледь теплою праскою, прекрасно він розрівнюється і можна далі використовувати. Здебільшого ці трафарети класно м, працюють в соціальних мережах. Якщо раптом ви ведете соціальні мережі, шиєте, то ось візьміть таку ідею собі у скриньку, який контент можна робити. Якщо навіть не ведете соціальні мережі, а вам потрібно якесь натхнення, будь ласка, можете теж скористатися цим варіантом. Ну що ж, мої трафарети готові. Який варіант вам подобається більше, великий чи маленький, можете написати в коментарях. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!